Пане Олеже, вітаю. Давайте поговоримо про те, як минула доба в вашому регіоні. Що відомо про нічні обстріли, зокрема міста Харків. Будь ласка.
Вітаю вас. Так, дійсно, вночі ворог біля третьої години атакував місто Харків двома ракетами типу С-300. Це Холодногірський та Слобідський райони, це промислова зона, це приватний сектор. Пошкоджений газогін. Наразі біля 500 будинків приватного сектору міста Харкова знаходиться без газопостачання. Аналізуємо рівень впливу, так би мовити, цієї аварії на газопостачання до, відповідно, багатоповерхівок і працюємо над оперативним усуненням цього, ну, тобто цих наслідків. Вибиті вікна у двоповерхівці, яка була біля прильоту. Однак жодних, знову ж таки, військових об'єктів в цьому напрямку не було. Розбито біля 10 автомобілів цивільних, тобто ворог б'є виключно по нашим цивільним. Якщо брати область, то знову ж таки ворог атакував населені пункти на півночі, на північно-східному напрямку. Це було 23 населені пункти. По Куп'янському району намагався проводити штурмові дії в районі населеного пункту Масютівка, однак успіху не мав, під вогневим ураженням наших військових відійшов. Тобто намагається постійно атакувати, випробовувати позиції наших військових, однак постійно несе втрати.
Пане Олеже, що відомо про ситуацію в окупованих населених пунктах Харківської області?
Якщо брати ті населені пункти, які знаходяться по лінії зіткнення, в тому числі на півночі по лінії державного кордону, ну, наприклад, населений пункт Уди, який знаходиться постійно під вогнем, там же фактично населення все виїхало, однак ворог постійно їх там атакує. На Куп'янському напрямку, де ще є там окуповані наші населені пункти, у нас інформації, на жаль, немає, оскільки вони знаходяться так само постійно під вогнем і жодного зв'язку з цими населеними пунктами теж немає. Там немає ані електропостачання, ані мобільного зв'язку. Тож, так.
Почули, пане Олеже, ще хотів запитати, от в тих населених пунктах, які постійно обстрілюються ворогом на півночі області і не тільки, чого не вистачає з точки зору ресурсів, чи є потреба в допомозі волонтерів зараз?
Ну, знаєте, у нас постійно працює при обласній військовій адміністрації координаційний штаб, де ми по максимуму об'єднали всі волонтерські організації, власне кажучи, координуємо ту роботу. І як тільки виникає, тобто, потреба у або евакуаційних заходах, або підтримки там продуктами харчування, засобами гігієни, ми одразу надсилаємо зазначені там вантажі до цих населених, тобто пунктів.